Ви відкрили Матфія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого вірша прочитаємо. Відома, всім відома притча про таланти. двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, зробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Поки до цього моменту. Ви повинні зрозуміти, що Бог дає кожному, але дає кожному за спроможністю. Якщо ти відчуваєш, що тобі Бог дав мало, тут два варіанти. Перший варіант – А. Або ти не розпізнав, ти просто не розпізнав, тобі дав Бог більше, але ти не розпізнав. Другий – це те, на що ти спроможний. Не треба ображатися, це просто те, на що ти спроможний. А треба взяти і використати для того, щоб його приобрести. Ми бачимо, що той, хто отримав п'ять талантів, один талант приблизно мав вагу двадцять шість кілограм. Той, хто мав п'ять талантів, він пішов і пустив в обіг і здобув ще п'ять. То ми думаємо, і часто в нашому розумі такі думки. Вискочка. Пішов зразу, різко. Ви бачите таких вискочок біля себе? Вони завжди впереді вас. Ви не можете зрозуміти, як так. Питання не до них, питання до Господа. Він дав їм п'ять. І вони пішли і здобули ще п'ять. Іншому дав два таланти. І він пішов і здобув ще два. Одному дав один, ще одному дав один. Не можу зрозуміти проблему цього одного. Але можемо приблизно просто пофантазувати або розібратися. Можливо, цей один, який ніс в своїй руці тридцять два кілограма, подивився, що той несе шістдесят чотири, а той взагалі сам нести не може, сім'ю покликав. І він каже, тю, як би я не старався, в мене буде менше, ніж в них. І написано, пішов і сховав. Коли він ховав, коли він копав, я не знаю, як це відбувалося, це притча, ми можемо просто подумати трішечки. Коли він це робив, не було нічого, йому ніхто не ставив ніяких претензій. Послухайте. Ми зараз будемо все переводити в наше життя. Ніхто йому нічого не говорив. Те, який здобув п'ять, ще п'ять, і потім те, який дав два і здобув ще два. Йому ніхто нічого не говорив. Просто відбувався якийсь процес, певний час. Скільки ми не знаємо. Ми не знаємо. Тут не написано, що ті сказали, чого ти ховаєш цей один? Не ховай його. Тому якщо ти сховав свій талант, і тебе ніхто не сіпає, Прийде час, тебе так сіпне, але буде пізно. Бог дає всім по спроможності, і Він очікує, що ми будемо мати більше. Він очікує, що ми проявимо вірність в тому, що Господь нам дав. Продовжуємо читати цю історію. дев'ятнадцятий вірш. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланта, і сказав: «Пане, два таланта ти мені передав, ось іще два таланти я зробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Увага, двадцять четвертий вірш. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьми у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, додано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забраний те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Висновок, який ми можемо зробити з цієї історії, друзі, ми всі з вами раби. Ми раби. Ну, може, на роботі ти директор, може, ти кур'єр, може, ти строїтель, може, ти військовий, може, ти начальник. Але Господь ясно дав зрозуміти, що пан щось дав рабам. І да, нам дуже некомфортно відчувати це слово. Ісус Христос в кінці вже свого служіння, Він сказав: але не називаю вас рабами, але називаю вас дітьми. Але давайте уявимо, що ми раби. Якщо ми раби, то ми маємо чинити волю нашого пана. І воля Божа для нас з вами відкрита.
Часто ми задаємо питання, чому Господь не приведе тих людей, за яких ми так усердно молимося? Ну, чого не спасе наших дітей, братів, сестер, наших друзів? Ну чому? Тому що Господь не посягає на волю. Але якщо я добровільно визнаю себе сином Бога, рабом батька, пана, то це означає, що я підлягаю або підписую якийсь акт про те, що я буду робити те, що написано в Божому Слові. Амінь. І якщо я це роблю, то написано, що ще до закладин світу Господь вже нас бачив, передбачив, хто родиться. Давид говорить, що зародош мій бачили очі твої. Нам це не зрозуміло фізичним розумом. Це дуже складно зрозуміти. Але Господь це все бачив. Він знав, що буде Саша Боблик такий парень. Він знав, і він уже щось йому дав. І він стоїть, просто чекає. Він ще не прийшов. Але він іде. Він гряде. Брати і сестри, нам не антихриста треба ждати. Нам не сатану треба ждати. Їх чекають, знаєте хто? Люди, яких, мабуть, не все в порядку з Господом. Нам треба Ісуса чекати. Я якщо люблю свою дружину, її давно не було, я її з радістю чекаю. Але коли я був дитиною, і мені мама казала з татом щось прибрати, поки ми прийдемо, то коли вони приходили, і я не встигав щось зробити, то я бігав в суматохі, щоб щось встигнути, і е, двері довго відкривав, бо в надії було ще щось доробити. Ось так ви чекаєте Христа, якщо ви не виконуєте те, що по факту мали би виконувати. Бо ви підлягаєте до цієї третьої категорії, які щось мають, щось мають, але не використовуються. І мені шкода дивитися на людей, на братів, сестер, які мають п'ять і ховають п'ять. Зрозумійте, це не то, що ховають тільки ті, хто має от найменше. Ні, є реально талановиті люди, які ховають. Знаєте, яке найбагатше місце на землі? Я думаю, ви знаєте, я вже говорив про це. Кладовище. Там стільки талантів, стільки ненаписаних пісень, віршів, проєктів, грошей нереалізованих. Все залишиться в мраморі. Ну, скільки той мрамор може стоїти? десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, тридцять – це все, що полишається слід за людиною. До того, поки не прийде Ісус Христос.
З тим, що Господь нам всім дав, питань нема, правда? Всі вірите, що Господь кожному щось дав. Я вже пояснив по прикладу брелків, як Він це нам дав. Просто дав. Я знаю людей, які гарно співають. Вони гарно співали для Господа. Потім пішли в світ і стали зв'яздами. Господь нічого не забрав. Він не сказав, ах так, не будеш співати. І все, і та людина не може навіть в ноту попасти. Ні. Людина заробляє цим на життя. Співає. І таких прикладів є дуже багато. Господь нічого не забирає. І в нас з вами є фізичні дарунки. Хто записує, можете записати. Дві, дві, е, дві крайності, два варіанти. У нас є фізичні дарунки і в нас є духовні дарунки. Є фізичні, є духовні. Якщо за фізичні, підлітки, молодь, середнє покоління і старше, послухайте мене. Особливо ті, які після школи, після десятого або дев'ятого або одинадцятого класу сказали, все, учоба, ух, не вчусь. Верніться і починайте вчитися. По фізичні це наша з вами відповідальність. Я тут трошечки вчора згадав біологію, восьмий клас, кидав дещо в Телеграм, дружина каже, на що ти мені це кидаєш? Я кажу, то я для себе. Я вам прочитаю. Це трохи складно, але хочу прочитати так, як було написано. Здібність – це сукупність уроджених анатомо-фізіологічних і набутих регуляційних властивостей, що визначають психічні можливості людини в різноманітних видах діяльності. Далі легше. Здібності – це міра відповідальності властивостей особистості, вимоги до конкретної діяльності. Різняться загальні і спеціальні здібності. Загальні і спеціальні. Загальні здібності необхідні для усіх видів діяльності. Вони підрозділяються на елементарні здібності до психічного відбитку дійсності, елементарний рівень розвитку, сприйняття пам'яті, мислення, уяви, волі. Складні здібності – це здібності до навчання, спостережливість, загальний рівень інтелектуального розвитку. Чому я хочу це прочитати? Бо мені здається, що дехто відстав. Ви десь в школі застрягли. І якщо ви в школі застрягли, то тепер, що ви хочете будувати, воно просто не йде. Що потрібно? Друзі, я не хочу, щоб ви думали, що я не духовний якийсь там пастор, але треба вернутися і навчитися елементарним речам, психологічним, фізіологічним речам. Тобто елементарна комунікація. Ми можемо молитися, Господи, дай мені комунікацію.
І ти такий був не комунікаційний, а такий після молитви проснувся, і ти комунікаційний. Чому це важливо мати оці норми? Ті, які закладаються нам. Чому ми рекомендуємо нашим дітям ходити в школу? Чого ми проводимо з нашими маленькими дітками різні там, вони мають трикутник, засунути в трикутник, на, грались таке. Вони якісь там пазли складають. Вибачте, але коли в п'ятнадцять років ти не можеш скласти паз, паз, пазли шість плюс, щось десь пішло не так. І це не Господь винуватий. Він тобі дав, і воно в тобі є. Дар, те, що Господь тобі дав, воно в тобі є. Тобі потрібно просто це розвивати. Здібності не з'являються на порожньому місці. У основі розвитку здібностей лежать певні природжені особливості людини і її задатки. Це те, що від Господа, завдатки. Тепер дивіться. Ще одна цитата, і ми переходимо вже не до цитат. Взаємодія людини зі світом здійснюється у формі специфічної людської активності діяльності. Висока здібність до конкретного виду діяльності, висока здібність до конкретного виду діяльності називають талант. Не всі талановиті в музиці. Не всі талановиті в якихось художніх сферах. Але кожен талановитий в своїй сфері. Пізніше ви зрозумієте, чому я про це говорю. Дуже часто люди кажуть, у мене нема талантів. Це неправда. Тому що Господь дав. Дав всім. Хтось чудова мама, і вона справляється круто з дітьми своїми. Це означає, що вона може йти в клуб щасливих дітей і допомогти справитися з дітьми нашими. Хтось гарно співає, хтось гарно грає, хтось гарно говорить, хтось пише гарно тексти, хтось гарно заробляє фінанси, в когось працює голова, хтось бачить далі. Нам потрібно розпізнати. Далі, це талант. А комплекс здібностей, що забезпечує успіх у визначеній сфері діяльності, називається обдарованість. Вищий рівень здібностей, вищий рівень здібностей, втілений – це геніальність.
Відомі музиканти, концерти яких ми не слухаємо, на жаль, Моцарт, Бах, вони проявили свою обдарованість в віці трьох років, від трьох до шести. Наші діти мультики в цей час дивляться. Вони не можуть проявити себе, ми пазли їм не купляємо. Тому що нам легше їм включити щось. Нам легше їх кудись відправити. Мама замість того, щоб займатися дитиною, займається роботою, а дитиною займається нянька. А потім вона каже, щось я не можу зрозуміти. Який нахил у мого сина чи дочки, в яку сторону? Є час, коли ти розглядіти повинен обдарованість, схильність до чогось. З нашим е, другою дитиною, першим сином Самуїлом, він ходить в перший клас. І ми дуже-дуже-дуже сильно хотіли його кудись віддати, але ми не маємо поняття поки куди. Тому цей рік ми його нікуди не дали. А можна би було дати на бокс, на футбол, музичну школу. В принципі, з понеділка по п'ятницю днів багато. Він пішов на карате, щось не, не склалося. Пішов на круту науку, потім сказав, що не хоче йти, пішов на карате і сказав, ні, я лучше на науку буду ходити. Що відбувається в процесі? Послухайте, брати і сестри, що відбувається в процесах розвитку мого сина? Він зрозумів, що таке наука і що таке карате. І він зрозумів, і я відчуваю, що його схильність не бити і не захищати, а його схильність більше до науки. І якщо в моїй сім'ї мій батько віддав всіх дітей в музичну школу, але закінчили не всі, а один я, то я не хочу всіх віддавати, а там подивимося. Знайди, що твоє. Знайди той свій один, два, п'ять, десять талантів, які Господь дав тобі. Знайди і запиши. І в дві тисячі двадцять четвертому починай цим служити не тільки собі, а починай служити Господу. Ти класний бізнесмен. Ти маєш багатьох людей, які займаються документами, різними справами. Допоможи церкві якійсь зробити документи. Наведіть порядок з вашими паспортами, свідоцтвами. О, скільки сотень людей, переселенців приїжджали сюди, і в них були документи не в порядку. І було дуже тяжко зробити.
Повинна бути певна відповідальність. Питання, яке я хочу вам задати. Чи розпізнали ми свої здібності? Ми всі дорослі. Чи розпізнали ми свої здібності? Я ось там. Ось я хочу займатися цим, це моє покликання. І, можливо, да, воно зміниться. Можливо, це покликання зміниться, але сьогодні, на даний етап, я буду займатися цим. І я не говорю цим займатися просто тільки в церкві. Ні, друзі. Займайтеся цим і поза церков'ю, але нехай це буде натхнення, нехай це буде сила, яка буде вас рухати, і ви будете цим служити. І коли вам скажуть, але ти молодець, а ти скажи, це Бог. Це Бог, який в мені, він це робить. Два висновки, і ми закінчуємо, будемо молитися. Перший висновок. Я хочу, щоб ви записали. Все, що я маю від Бога, має кінцеву ціль. Все, що я маю від Бога, має кінцеву ціль. По прикладу цьому, який я прочитав, Господь дав п'ять талантів, і в нього була кінцева ціль. Я не знаю, чи, були, чи був закон, що вони мають саме п'ять придбати. Але якщо Бог дав тобі п'ять, а в тебе вийде сім, я хочу тобі сказати, ти молодець. Але все, що Бог тобі дає, має кінцеву ціль. Ті гроші, які сьогодні в мене в кармані, вони мають кінцеву ціль. І Бог там при чому? Дуже часто, коли ми заробили якось, і ми такі, ух, як получилося, ми навіть не думали. Прилетіла робота з неба, дзвіночок якийсь неожиданий, знайомий твого знайомого, твого сусіда позвонив тобі і запропонував якусь роботу, і ти такий ходиш щасливий, бо ти знаєш, що гарно заробиш. І ми починаємо ділити. Оце явне Боже, то з цього десятину дам, і з цього пожертвую. Ну, а це не Боже, це я. Все, що в нашому житті, від волосся мого до моєї підошви, має кінцеву ціль. Пам'ятаєте, ми читали з вами «Крест і нож». Хтось слухав, хтось читав, хто не читав, я рекомендую вам це прочитати. Нікі Круз розказує історію, Девід Вілкерсон, і, і розказує, що він підійшов до одного бандита. І він почав розказувати йому про Христа, а той бандюган дивиться на нього і каже, легко так говорить, когда на тебе такі туфлі. І Девід Вілкерсон бере і знімає туфлі і каже, одівай. Він каже, та ні, не надо. В фільмі дуже класно це показано. Не виділуйся, одівай туфлі.
І босий пішов. Все, друзі, все, абсолютно все має кінцеву ціль. Все, що в тебе є. Ти дуже грамотний, воно має кінцеву ціль. Ти можеш сказати, воно має кінцеву ціль. Ти можеш заробити, воно має кінцеву ціль. Ти можеш використати те, що Господь тобі дав, бо все, що в нас є, дав тобі Господь, воно має кінцеву ціль. І питання до цього висновку. Чи бачу я кінцеву ціль? Чи бачу я кінцеву ціль? Чи бачу я її? Мені потрібно бачити, ось вона. Ось там за тисячу кілометрів, але я її бачу, це кінцева ціль моя. Я не можу за вас говорити, я скажу за себе, але не подумайте, що я хвалюся. Ні в коїм случаї. Коли я родився, я не говорив так. Я не проповідував так, я не знав, що в мене є здібності до проповідей. Записувати рілси, які будуть переглядати тисячі людей, я цього не знав. Але я бачу кінцеву ціль, що я не можу гарно писати, як хтось із вас. Я погано пишу. Але якщо я напишу свій конспект, моя жінка каже, ти хоч розумієш, що ти там написав? То я прочитаю і своїми словами скажу це набагато гарніше. Я бачу кінцеву ціль. Мені треба йти і проповідувати Христа. Я бачу цю кінцеву ціль. В тебе є сьогодні багато грошей. Чи бачиш ти кінцеву ціль? Якщо не бачиш, я тобі підскажу. Ми шукаємо більше приміщення або землю для нашої церкви. Welcome. В тебе є здібність співати. В тебе є здібність бути організатором, в тебе є здібність писати тексти, в тебе є здібність зібрати людей. Коли ти починаєш говорити, люди починають тебе слухати. В тебе є здібність, тому що Бог дав настільки тобі вражаючу, захоплюючу історію в життя, що ти маєш її розповісти. І не чекати, поки мене покличуть на передачу. Просто починай її розповідати. Ти повинен зрозуміти кінцеву ціль. Чому Господь тобі це дав? Тому що це дуже важливо. І другий висновок. Бог спитає мене про те, що Він мені дав.